Всім привіт! З вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, сьогодні, друзі, у нас, не знаю, річниця чи роковини фактично шостого року перебування при владі Володимира Зеленського. Ну, взагалі-то це не зовсім правильно, тому що 21 квітня 2019 року були вибори, а по факту президентом він став за місяць. Ну, тим не менше, якось ж все-таки від цих виборів воно теж, напевно, є смисл відраховувати, тому, ну, будемо вважати, що 6 років. І це, знаєте, якась така дуже цікава іронія чи сарказм долі, що саме в цей день ми обговорюємо історію про ультиматуми Сполучених Штатів Америки, які виставляються Україні з приводу того, що ми там маємо визнавати Крим російським і так далі. Ну, про все по черзі. Я в жодному разі не збираюся зараз присвячувати це відео черговий раз обговоренню того, як хорошо или плохо, що став президентом Володимир Зеленський. Це тема для іншого абсолютно відео і інших розмов. Просто закарбуємо собі в голові, тому що, мені здається, іноді багато людей просто таке враження, як рибки гупі, поки допливають до одного бортика акваріуму, забувають не те, що хто вони, а навіть запитати, що треба питати, хто ти. То я вже навіть думаю, що чимало з тих людей, які голосували за Володимира Зеленського у 2019 році і зараз даже продовжують його підтримувати, вони вже, напевно, забули, може, ті лозунги, слогани, під якими ця людина приходила до влади. Забувала, я думаю, дуже часто його аудиторія і про те, як в тому ж таки передвоєнному, передмасштабно воєнному, скажімо так, 2021 році Володимир Зеленський вперто не готував країну до війни. От, ну, до менше з тим. Зараз не про це, про це ми окремо поговоримо, коли, дай Бог, Україна доживе до якихось виборів і треба буде вибирати, з ким далі йти. От тоді, я сподіваюся, ми ці теми піднімемо так, що мало не здасться. Але так само, якщо буде де і кому. <laughs> Це теж велике питання. Ну, да менше з тим. Зараз поговоримо, звичайно, про те, про що сьогодні їх трубить буквально європейська, в першу чергу американська преса. Про, власне кажучи, реальні результати отого збіговиська, яке в нас було, як ви пам'ятаєте, в Парижі в четвер. От, що нібито Україні було представлено щось типу такого собі, як би сказати, плана Трампа, назвемо це таким чином приблизно, я би назвав це так, да? І що на цьому тижні Україна має на цей план по-любому відреагувати. Власне кажучи, це план, як припинити війну шляхом певних поступок Російській Федерації. Отже, про що йде мова? Потенційне визнання Америкою, не Україною, до речі, зазначу, ні, ну, у всякому разі, в жодній публікації я не знайшов, що мова йде про те, що саме Україна і Європа мають визнати Крим російським. Мова йде про те, що американці, типу, якось там його визнають, знову ж таки, незрозуміло, де юре, де факто, фіг його зна. Знову ж таки, тільки те можемо говорити, про що написала американська преса. От, і По-любому заборона, ну, типу, точно, що типу Україна не вступає в НАТО. Ну, про це вже фактично сказав пан Келлог. На минулих вихідних він, в принципі, чітко, ясно сказав, що, мовляв, ну, ні про яке НАТО зараз мова не йде. Правда, він далі сказав, що є ж різні шляхи, є обхідні шляхи і так далі. Ну, тобто, по факту, він дуже прямо чітко сказав, що, дивіться, в НАТО можна вступити, йому, мовляв, по-різному, якщо зараз прямо тільки так ломіться, то нічого не буде, але потім, ту-ту-ту. Менше з тим, ми зараз не про те, <laughs> наскільки це правильно, просто про те, про що пише американська преса. Значить, нібито ці ідеї, про які ми говоримо, були викладені в певному конфіденційному документі, які високопоставлені представники адміністрації Трампа, ну, це зрозуміло, хто, Рубіо, Уіткоф, представили, власне, українській делегації в Парижі, ну і також вони, звичайно, були представлені європейці. Тепер, власне, нібито Сполучені Штати очікують відповіді Києва, який має, власне, дати відповідь на зустріч американських, українських та європейських чиновників в Лондоні, який має відбутися в кінці оцього тижня, що почався. І, мовляв, якщо американські, європейські та українські делегації дійдуть певної згоди, то пропозиції будуть передані одразу до Москви. А також, щоб, ну, типу, якісь якось, не знаю, впливати, тиснути на Україну та Росію, то держсекретар США Марк Рубіо заявив в п'ятницю, що адміністрація може і американська, може призупинити свої, як ви пам'ятаєте, зусилля по веденню перемовин, як це там було сформульовано, якщо в найближчі кілька тижнів не буде досягнуто прогрес по всіх основних питаннях. Власне, цей дипломатичний натиск Сполучених Штатів має закласти таку собі основу для припинення, повного припинення вогню, яке в цілому має проходити, в принципі, по нинішній лінії фронту і потім там вже урегулювання. Значить, як стверджують, власне, самі американські журналісти, звичайно, що деякі такі ідеї адміністрації Трампа є дуже складними для нас, для України, тому що, власне, Україна відмовляється визнати, що Росія має хоч якісь законні права на якійсь її території. Це абсолютно правильно, до речі, тому що дійсно вона такого права не має. Високопоставлений представник Держдепу в неділю на Великдень охарактеризував ці от представлені українцям ідеї як варіанти, які Київ має, так би мовити, обмізкувати, а не як, типу, от, пропозиції, мовляв, тільки так і ніяк по-іншому. Це теж важливий момент, тому що у нас знову, як завжди, несеться ультиматум, всіх уб'ють, там всіх змусять це робити. Ні. Це знову ж таки, як, до речі, з цією угодою про мінеральні копалини, як виявилось, можна було і треба було торгуватися. От, власне, це джерело з Держдепартаменту заявив, що щось мені підказує, що це сам Рубіо був, але може я помиляюсь, звичайно. Менше з тим, значить, це джерело, як стверджує Wall Street Journal, заявило, що список потенційних варіантів був представлений, ще раз зазначу, для обговорення та зворотнього зв'язку. Це дуже важливий момент, тому що, знову ж таки, давайте, я розумію, що у нас зараз дуже вигідно гратися в антиамериканізм, тому що, да, американці себе поводять, м'яко кажучи, не так, як нам до того хотілося, як ми до цього звикли, тим не менше, давайте речі називати своїми іменами.
Значить, за словами американських чиновників, Марко Рубіо, Стів Уіткофф і Келлог планують, звичайно, відвідати цю зустріч в Лондоні, і після цього Уіткофф має поїхати в Рашку. Хоча поки що по ній, типу, ніякої формальної інформації немає, ну, але, знову ж таки, очевидно, якщо про щось домовляться, значить, з цим і поїдуть в Росію. Отже, як стверджують американські журналісти, якщо американці визнають приєднання Рашкою Криму в 2014 році, то це, власне, звичайно, перекреслить понад десятилітню американську політику, яку проводили як демократичні, так і республіканські адміністрації. До речі, і ще одна ідея, яка нібито є зараз в пропозиціях, представлених Україні. Отже, значить, ця ідея передбачає виділення території довкола Запорізької АЕС в якості нейтральної території, яка могла би знаходитись під американським контролем. І тоді би, правда, значить, відповідно, електроенергія, якщо б вона вироблялась, поставлялася і на українську територію, і на окуповані Росією територію. Ну, власне, якщо ви пам'ятаєте, ми про цей варіант з вами дуже-дуже давно говорили. Далі, і це, напевно, для нас важливіше і найнеприємніше. Досі нема жодного рішення про те, які саме гарантії безпеки може отримати Україна, якщо погодиться на мирне врегулювання саме от за таким планом. Адміністрація Трампа не повідомила, чи готова вона, власне, робити якусь військову допомогу європейським країнам, які направлять війська в Україну для того, ну, в якості цього сил стримування, ну, для того, щоб, звичайно, не дати Росії, як тільки там трошечки накопичити сил, знову продовжити російську агресію. От такі приблизно дані вихідні у нас є на ранок понеділка про те, що насправді обговорювались там. Звичайно, це нічого спільного немає з тим, про що, знову ж таки, нам розказала адміністрація господина Зеленського, які його люди не вважають за потрібне людям розказувати правду і говорити те, про що вони реально ведуть перемовини. Це, знову ж таки, дуже хороший висновок на шості, напевно, все-таки роковини виборів Володимира Зеленського. Це так просто, що ми, знову ж таки, от ви розумієте, ми зараз обговорюємо дуже важливі питання по Україні, але при цьому всю інформацію ми отримаємо з американської преси. Тобто президент України, його люди, вони не вважають за потрібне українцям повідомляти взагалі нічого. Це, звичайно, дуже прикметний варіант. І я розумію, звичайно, з іншого боку, що Зеленський зараз стоїть перед вкрай важким вибором, тому що, дивіться, він дуже любив, так би мовити, думати, що він самий розумний, що вони там пропетляєте, тут провіляєте, тут все воно вийде. А його все більше і більше жорстко притискають до столу, хвіст притискають, що називається, до одної частини столу, лапи до іншої, і нікуди ти вже сильно не подригаєшся. Зрештою, я не буду зараз звинувачувати тільки його в чомусь, тому що давайте не забувати, що головний винуватець цих проблем сидить в Кремлі. Звичайно ж. От. Але, ну, тим не менше, не в останню чергу ця вся історія виникла і тому, що Володимир Зеленський і його оточення проводили вкрай нерозумну політику. Вони повністю просрали американський напрямок, давайте речі називати своїми іменами. При всьому тому, що американці дійсно насправді ніколи не були по-справжньому зацікавлені, як ми знаємо, в перемозі, не те, що перемозі повній Україні, але вони не хотіли, щоб Росія програла повністю. Це все очевидні речі, ми вже тисячу разів їх розбирали, з вами про це говорили, але Це ніяк не заважало Володимиру Зеленському, не просирати гандикап 2022 року безумовної підтримки американським суспільством України, коли він просто намагався всю цю підтримку привласнити собі і просрав час на те, щоб туди їздили наші військові, наші там протестанти, наші співаки, хто завгодно. Ну, ті люди, які мали би встановлювати міцні горизонтальні зв'язки. Це ми просрали, не ми, точніше, Володимир Зеленський. Далі був просраний фактично весь 2002 половина 23-го, весь 2024 рік. На замість того, щоб вести реальну якусь дипломатичну роботу, Володимир Зеленський займався профанацією під назвою «Формула міра», налагодження стосунків з Китаєм і країнами Латинської Америки. Ну, результат ми бачимо. Ну, а по-третє, як ми знаємо, блискуча адміністрація президента Зеленського повністю провалила, скажімо, можливості встановлення нормальної комунікації з Трампом. І ті, хто каже, що ні, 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 Трамп просто дебіл, там тра-та-та. Ну, вибачте, я вже втомився повторювати, іншого Трампа у мене для вас нема. І нам з ним треба якось вижити. І це питання не про те, подобається він вам, не подобається, а питання про те, ви хочете виграти війну, ви хочете щось отримати від нього, чи ви хочете просто тупо з ним постійно сваритися і отримувати тільки все більш і більш жорсткі і невигідні для України умови після кожного витку подібних от скандалів і конфліктів. А якщо ви помітили, друзі, то так саме так і відбувається. І це нічого, здається, нікому не вчить, ну хіба окрім уже коли зовсім було кепсько і британці втрутились в цю ситуацію і трошки допомогли розрулити історію, не знаю, чи надовго. От. Але, знову ж таки, тепер давайте повернемось, власне, до суті того, що ми з вами щойно говорили і про що ми щойно з вами обговорювали. Ну, тобто, дивіться, абсолютно очевидно, що це зрада зрадна і так далі, визнання вообще будь-якої української території будь-ким, особливо Сполученими Штатами. Ну, по-перше, я впевнений, що це ніяк не вплине на європейців, але будуть країни, які, якщо так дійсно би відбулося, це, звичайно, би означало, що світ повністю змінився, що комусь фактично дозволили анексувати частину території і без будь-якого абсолютно права, без нічого, по безпреділу її залишити собі. Наскільки це для американців ок, це хороше питання, ну, але враховуючи, що у пана Трампа є там ідейки насчет Гренландії, Канади, то хто зна, може, це і в його плани входить. Я тут <laughs> не знаю, що сказати. В будь-якому разі, звичайно, сам факт, знаєте, одна справа бути в статусі країн Балтії з 1940 по 1991 рік, умовно, коли півстоліття американці не визнавали фактично, що це, як вони де-факто визнавали, що це територія, яка контролюється Радянським Союзом, але продовжували визнавати незалежні балтійські країни, які Радянський Союз анексував в 40-му році. Це варіант не найбільш приємний, але в усякому разі він був дипломатично правильним. Я дуже сподіваюся, що саме до цього в результаті і прийде, і, звичайно, ніяких визнавань Криму не буде. Але тепер давайте про, власне, ці пропозиції. По-перше, наскільки це реалістично і наскільки це дійсно жорсткий ультиматум, як багато хто представив. Я ще раз вам закликаю вас уважно читати першоджерела тих же статей в американській пресі, де чітко і ясно, чорним по білому написано, що це не є ультиматум, що це є пропозиція для обговорення і для зворотнього зв'язку.
Да? Звичайно, багато хто говорить, що це робиться для чого? Для того, щоб Україна, звичайно, категорично відмовилась від цього. Американці потім викотили нам ще більш жорсткі умови, типу тепер давайте визнавайте 5 областей, а коли ми відмовимося, просто сказати, ну, ні шмагла і ні шмагла, і звалить, типа, далі розбирайтесь без нас. Сказати, що цей варіант взагалі неможливий, я не можу, тому що, знову ж таки, це Трамп, і, знову ж таки, ми живемо в світі, де, ну, скажімо, нормальність вже зовсім інша, не така, як була ще зовсім нещодавно. Тим не менше, я вважаю, що це не найвірогідніший варіант, який насправді є. Я завжди вам казав, що для мене є найвірогіднішим інерційний сценарій, я його так називаю, тобто коли Трамп просто в результаті буде змушений продовжувати приблизно те, що робив Байден, без збільшення, без зменшення, але приблизно в такому руслі. І думаю, що цей сценарій все одно є на даний момент найбільш реалістичним. Але побачимо. Тепер з приводу того, чи ми на це погодимося, чи ми на це підемо. Знову ж таки, ми ж прекрасно розуміємо, що робить Путін і на що робить ставку Путін. Путін ставить на те, що у Трампа часу менше, тому що, дивіться, зовсім скоро 100 днів його президентства, а у Путіна, кстати, 9 травня, яке він дуже хотів би якусь перемогою оголосити. Тому, плюс, він розуміє, що американська допомога від Байдена, вона ж теж не безрозмірна, да, її там по деяких пунктах вистачає там і до 26-го року і так далі. Але по великому то рахунку вона закінчиться десь влітку. От. І тому Путін сподівається нас просто пересидіти, перестріляти, перемобілізувати, хоч не трошечки, хоч не стільки. Не тому, що в нього там є можливості вести цю війну дуже довго, а просто тому, що банально у нього є можливість вести трошечки довше, ніж ведемо її, ми можемо собі дозволити з таким керівництвом, як у Зеленського і його менеджерів, ми. От що важливо. Так от, він хоче пересидіти, це очевидно, і далі нам продиктувати ті умови, які він вже буде вважати для себе, скажімо так, можливими. Тому яка є вірогідність того, що найближчі кілька тижнів от реально буде якась мирна угода? Відкидати її на 100% я б не став, тим більше, ну давайте так, у нас є досвід, от знову ж таки, давайте повернемося в історію там до 19-го року, і я особисто дуже багато критикував президента Порошенка за його оці от не до кінця там зробили, там пообіцяли, т-т-т. Зрештою, ніхто не завадить Володимиру Олександровичу Зеленському почати гратися в ту саму гру, тобто на щось погодитись, а потім просто це саботувати. Це можливо легко. І, в принципі, це не найгірший варіант. Петлять в таких моментах це ок, тому що насправді час грає і не для нас, і не для росіян. Хто б там що не казав. От. Далі. Чи погодиться Зеленський зараз на щось швидко? Я дуже сумніваюся. Тому що, да, з одного боку, звичайно, в українському суспільстві дико зростає кількість тих, хто втомився від війни, тих, хто готовий на будь-що, щоб тільки це все припинилося, але їх все одно не більшість. Тобто є це аудиторія, яка, я думаю, з Володимиром Олександровичем проголосує там, умовно до 30%. Але є величезні групи людей, які, якщо Зеленський погодиться на відвертий якийсь от такий зраду, типу там Крим, ще щось, ну тоді, я думаю, Володимир Олександрович може забути про те, щоб виграти на скажімо, наступних після будь-там якихось вже дій, не знаю там коли, але президентських виборах. Що для нього є неприпустимим, і ми вже багато разів розбирали чому, тому що він зробив все, щоб він не зміг уже жити в Україні спокійно після того, як він втратить владу, особливо його оточення. Тобто їх розірвуть, і це очевидно. І тому Володимир Зеленський прекрасно розуміє, що або він виграє вибори і залишається тут, або йому прийдеться лінять. Тому от я так скажу, насправді от цугцванг зараз справжній особисто у Зеленського, тому що дійсно, що би він не зробив, яке би рішення він не прийняв, скоріш за все від нього буде йому особисто гірше. Правда, і нам теж, <laughs> на превеликий жаль. Ну, друзі, це ж така історія. Ще раз звертаюсь до кожного, хто голосував за Володимира Олександровича. Це президент, якого обрали ви. Тому ви теж несете свою долю відповідальності за його дії. Хоча, в принципі, всі несуть. І ті, хто не голосували за нього, але є громадянами України, ми ж теж несемо. Це така. Але просто ви свій голос віддали цій людині, тому, в принципі, от ті складнощі, в яких зараз він опинився, завдяки в тому числі і своїй політиці, це, в принципі, ваше досягнення. Не забувайте, будь ласка, про це. Ну, да менше з тим, я думаю, що ці люди навряд чи це відео подивляться, або якщо вони включать, у них просто трошечки почнеться сильніше слиновиділення і крики «Порохоботи, агенти Кремля, піду-ка я краще подивлюся телемарафон або почитаю телеграм-помийку». Ну, менше з тим. Але давайте я не те, щоб це не оптимізм, це просто те, що мені здається найбільш реалістичним. Я особисто думаю, що знову ж таки буде реалізовуватися інерційний сценарій, коли Путін буде теж отак от тягти час, якісь там перемир'я, напівперемир'я, при цьому бойові дії будуть продовжуватися, обстріли будуть продовжуватися. В чому суть? Чому я не вірю, що зараз буде досягнута якась умова? Тому що Трамп, по-перше, да, він там, для нього Україна не суть важлива, плюс він Зеленського особисто дуже не любить і так далі. Але він все одно не може запропонувати Путіну те, що Путін хоче, для того, щоб Путін міг продати це своєму суспільству, точніше еліті і своїм там 35% розсержених патріотів в якості перемоги. А на менше Путін погодитись не може по тій простій причині, що його розірвуть. І дуже швидко. І повірте, Росія знаходиться в жахливій ситуації. І я впевнений, що вони з війни, стану війни не вийдуть, поки живий Путін. Бо для них вийти зі стану війни, це означає, що вся ця ненависть, яка зараз поки що спрямована кудись, вона тут же спрямується всередину країни і її розірве чертям собачим. От. Тому я собі так підозрюю, що кілька тижнів будуть дуже напруженими, але особисто я не вірю, що буде досягнута якась велика серйозна угода, про яку там часто говорять. Думаю, що все одно от така от болтанка буде продовжувати ще кілька місяців. На якісь реальні угоди, я думаю, ми вийдемо десь не раніше осені. І знову ж таки, я, на жаль, впевнений, що в цю ситуацію точно буде втручатися Китай. Повторюся, 9 травня Сі Цзіньпін їде в Москву не просто так. Думаю, по-перше, щоб отримати згоду Росії на те, щоб починати реальні бойові дії, там уже не знаю коли, але в осяжній перспективі проти Тайваню. А по-друге, тому що йому дійсно треба зрозуміти, чи Росія не готова переметнутися на бік американців, ну, як китайці свого часу зробили в 72-му році.
На початку 70-х. Тому я думаю, що до цієї зустрічі теж ніяких серйозних рішень прийняти не буде. І, ну, щодо Зеленського ми теж сказали, тут не тому, що там ми його любимо, не любимо, питання в тому, що у нього теж особливо то вибору і нема. Тобто, з одного боку, йому би, звісно, цю війну пошвидше б закінчити, якщо він хоче виграти вибори, а з іншого боку, він розуміє, що якщо він закінчить її тим, що суспільство визнає поразкою, ну то і у нього шансів 0,0, навіть якщо він буде продавати себе як миротворця, який там все зробив. Але слухайте, ну вся ця історія про миротворство розкриває, ну, типу, розривається одним простим питанням. Тобто ти прийшов до влади, просрав більше території, вклав купу людей, не готував країну до війни, так готував все і керував під час війни, що ми в результаті на набагато гірших позиціях, ніж були до неї, а тепер ти хочеш ще раз президенти? Ну, проти цих аргументів, розумієте, навіть найбільші замірці не будуть мати що відповісти. І це прекрасно розуміють в Офісі президента. І от такий от цугцванг, друзі, у нас, по суті, у всіх тут учасників цих от чудесненьких переговорів, по великому то рахунку. Європейці хочуть тягти час, а їм теж невигідно, щоб це припинялося, тому що Росія тут же переключиться на них. Американцям невигідно, тому що, как бы, надо би переключити, но як переключити, і щоб це продати як перемогу. Коротше, ви бачите, тут дуже складний момент, коли фактично всім невигідно. І дуже складно знайти в цьому пасьянсі момент, хто має моргнути першим, типу, кліпнути, і це все має закінчитися. Тому я думаю, що все буде йти по інерційному сценарію, коли що-то происходит, но дуже повільно і без якихось конкретних рішень. Тому не спішіть кидатися з 10-го поверха з криком «зрада», все, Крим отдали, там клієнт уїхав, гріпс там ні. Нічого хорошого не відбувається, друзі, повторюся. Наслідки того, що ми втратили свою суб'єктність через абсолютно дебільну політику Володимира Зеленського минулого року, на жаль, нікуди не діваються. І Трамп, звичайно, який, окрім того, що ми не змогли з ним ніяких стосунків встановити, це дійсно проблема, і це величезна проблема для всього світу. Ну, на це ми вже ніяк не впливаємо. Ми, на жаль, не змогли вплинути там, де могли. А, звичайно, на вибори президента Америки ми не впливаємо, як і на політику його в цілому. Тому ситуація от така, друзі. Ще раз закликаю не вішати нос. Я вважаю, що все одно у нас більше шансів викарабкатися з цього лайна, ніж у нас було раніше. Але, звичайно, треба готуватися, що у нас можуть бути дуже складні часи, коли американська допомога буде майже припинена, європейці будуть тілитися, як завжди, або у них просто не буде того, чого нам треба. Тобто легко нам не буде, це точно, друзі. Але, підсумовуючи, поки що це не ультиматум і так далі. І я все одно не думаю, що Трамп чітко уявляє собі, що він буде робити далі. Він дійсно, я впевнений, до кінця розраховує, що йому вдасться переламати зараз ситуацію на свою користь. І таки примучити хоч до якоїсь там угоди, чи ще до чогось. От. І що він буде робити, якщо цього не вдасться робити, мені здається, сам Трамп ще не знає. Тому не те, що це нам має бути легше від цього, ні, але це і не привід вважати, що все закончено, всі умруть і нас продали. Але от так, як є, друзі. От спробував якось цю ситуацію так, якось, знаєте, скомкати для вас, щоб ви розуміли, на мій погляд, що варто в цій всій історії шурупати.
Ну і да, друзі, привітаємо Володимира Олександровича Зеленського на шосту річницю, повторюсь, його перебування при владі, того, в якій блискучій ситуації знаходиться Україна. Ні, звичайно, далеко не треба звинувачувати Зеленського у всьому. В першу чергу винна всьому Росія, звісно, і це перша причина всіх наших проблем. Але вибачте, будь ласка, ну президент же України теж якби суб'єкт в цій всій історії. Його дії теж мали певні наслідки. Тому от давайте порівняємо, де ми були в квітні 2019 року і де ми перебуваємо в квітні 2025. І як безсмертно завжди хочеться закінчувати будь-яке відео, де згадується прізвище Володимира Зеленського, думайте. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було хоч трохи корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, полайкайте його, підпишіться на Цензор.НЕТ і головне, не забудьте, будь ласка, задонатити на наш оцей екскаватор, який ми збираємо для аеродрому Канатове. Ми вже нарешті перетнули цифру в 1 000 000 гривень зібраних. Там залишилося вже менше, там, ну, 440 з копійками тисяч. Я сподіваюся, що ми за кілька, там, 1-2 тижні зможемо закрити нарешті цей величезний збір і далі сконцентруватися на більш маленьких покупках, які більш оперативно будуть допомагати нашим підшефним частинам. Ну і підписуйтесь на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати спонсором нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.